Ще ось одна модель вже знята з виробництва, це Kershaw Thistle. Покриття тут клинка, обробітка, вірніш, Stonewashed, пластикове руків'я. Сталь не пам'ятаю, потім напишу. Ну, тут щось або 8 хром, якась простенька тут сталь. Він чим класний, у мене, я колись його дівчатам своїм дарувала. Для дівчат от дуже легко він складається, натискаючи кнопку. От дуже часто нам, <laughs> дівчатам, через нігті невдобно liner lock та frame lock нажимати. Ну, треба надавлювати, це невдобно. А тут кнопочка, і це просто шикарно. Ну, звичайно, для чоловіків теж підійде, але особливо в мене жінки його оцінили. Що на кнопочку нажимаєш і все, і він складається легенько. Так, середня по розміру модель. У руці гарно лежить. Такий він схожий на більшість кершиків, на їх стандартні модельки. Ну, це його плюс, це оця кнопочка закриття. Теж зараз не пам'ятаю, як цей механізм називається. Такий ось є.